Приходить бабуля в банк, дуже-дуже бідну, бідненько одіта, з рюкзачком таким потертим, і каже до клерка: «Хочу відкрити рахунок у вашому банку». Він каже: «Добре, відкривайте, але в мене є одна умова. Сума буде дуже велика, і я хочу, щоб мене обслуговував сам директор банку». Добре, зараз піду спитаюся. Пішов, спитався директора банка, все, нема питань. Директор банку: «Добре, я вас зараз буду обслуговувати, але можна, бабулечка, одне питання, де ви взяли таку суму велику грошей?» Вона каже: «Я спорю з усіма, кажу, виграю парі. А як це? Ну так, дивіться, давайте з вами поспоримо, що у вас яйця квадратні, а не круглі, на п'ять тисяч доларів. Директор банку уявив: та що, у мене ж все нормально там, давайте поспоримо. Добре, каже, тоді я зранку в десять ранку прийду з нотаріусом, перевіримо все, якщо ви виграли, я вам дам п'ять тисяч доларів. Добре? Добре. Вечором ще цей директор банку встав перед зеркалом у ванні, приміряв, все у мене ж там нормально, все, я такий впевнений. Приходить ранок, без п'яти десять заходить бабуля з нотаріусом. Цей каже директор банку: «Ну що, бабуля, принесли гроші?» Вона каже: «Так, але перед тим, як я їх віддам, я маю впевнитись, знімай штани». Він знімає, бабуля дивиться, але ж я літня жінка, мені треба потрогати. Каже: «Трогайте, що мені за п'ять тисяч доларів, хай трогає». Тут бабуля підходить, бере його за яйця, і ззаді бабулі по стіні сповзає її нотаріус. А директор банку каже: «А що з ним? А що, понімаєте, я вчора іще й з ним поспорила, що сьогодні рівно без п'яти десять ранку буду тримати директора банку за яйця».
Volevo fare una poesia.